Доброго дня, друзі! От і настала черга зняти відео про нашу полуничку. Ця в великих горщиках була пересаджена зразу десь місяць назад. Ось вони у нас вийшли такі крупненькі, розвиваються швидко, де цвіте, де вже дає врожай. А це вже у маленьких горщиках, як була, так і залишилася. Тільки є вже врожай, який будемо скоро їсти. Часть була ще продана. Так що маємо те, що маємо. Ось подивіться, яка вона гарнюня. Висить зараз на кашпо на вулиці. Ну все. Будуть питання, запитуйте, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. Дякую всім, до побачення. Ось такий перший врожай у нас вийшов. Все. Далі буде.